Авраам зіткнувся з випробуванням, яке навряд чи трапиться комусь із нас. Бог попросив його пожертвувати Ісааком, сином, на якого він і Сара чекали все життя. Це прохання завдало невимовного болю Аврааму. Однак він послухався. Він не сперечався, не зволікав, навіть не нагадав Богові про його обітниці щодо Ісаака. Він просто послухався. А коли все скінчилося і його сину було збережене життя, Бог сказав: «Тепер я знаю, що ти боїшся Бога і не пошкодував для мене свого улюбленого сина». В цій історії розкрито важливу істину. Ті, хто боїться Бога, виявляють це шляхом послуху. Сьогодні Божі заклики вимагають такого ж духу довіри та покори. Наприклад, у Малахії 3:8 він визначив десятину і пожертвування як наш обов'язок. У 10-му вірші він додає: «Принесіть усі десятини до храмової скарбниці, щоб у моєму храмі була пожива». Бог не лише просить принести нашу десятину і пожертвування, а й указує, куди їх потрібно приносити – до його скарбниці. Якщо ви боїтеся Бога, тоді, як і Авраама, вас запрошено виражати свою шану до нього не лише словами чи почуттями, а й вірністю у своїх діях, дотримуючись його вказівок, навіть коли це важко. Повернення десятини і обіцяних приношень – це не просто фінансова транзакція, це відгук віри, урочисте свідчення. Так ми засвідчуємо свою довіру до Божого забезпечення та свою повагу до Його слова. Повертаючи наші десятини і обіцяні приношення, тобто регулярні та систематичні пожертвування, поставмо Бога на перше місце.